Ясная зоря висвітила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Великому пастушам у полі ангел явився, він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Ви впустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі. Вам колядку заспіваєм, щастя в домі буде.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, Сам Ісус явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
Ми вам будемо щедрувати, ще й колядувати. Дуже хочемо Збройним силам теж допомагати.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Благослови вам Боже на новий рік, щоб щасливий був кожен чоловік.
Благослови, Боже, Мати Пресвята, щоби нам родили пшениці й жита.
Щоби ми не знали голоду й війни, від вогню і горя нас охорони.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому й дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби З небес тільки зорі, не ракети, не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай же наше ППО всіх охороняє.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії. Щоб жили ви при здоров'ї, в мирі, злагоді й любові.
І щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати, добрий вечір, щедрий вечір, Україна мати, пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна, пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоб веселі, і здорові, і веселі. Промовляємо з кожним кроком: з новим щастям!
З Новим роком! Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.